Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віріть в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть в своє серце любов Божу і отримайте дар життя вічного. Бог хоче подарувати вічне життя кожній людині. Дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашім. Нема ніяких реінкарнацій. Це диявольський обман. Люди цього не знають, а вірять, тому що не досліджують Писання. Читайте Святе Письмо. Це важливо для усіх людей, без винятку. Чи ти п'яниця, чи злодій, чи наркоман, чи вчитель, чи лікар, чи міліціонер, чи депутат, чи простий люд. Неважливо. Писання читати потрібно усім. Покаятися потрібно усім. Так написано. Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Отож, дорогі люди, відкрийте серця свої Богові, відкрийте серця свої Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Прийміть цей дар життя вічного і матимете вічне життя з Богом в раю.